Понад сто робочих зустрічей, ретельне вивчення особливостей ландшафтів промисловості, історичної та культурної спадщини мегаполісу, аналіз найкращих світових проєктів. Міжнародна команда фахівців, яку очолює британський архітектор Норман Фостер, декілька місяців розробляли генеральний план відбудови Харкова. За час війни в Україні місто чи не найбільше постраждало від російських обстрілів. сто п'ятдесят тисяч людей залишилися без домівок, близько п'ятисот будинків взагалі не підлягають відновленню, а чотири з половиною тисячі багатоповерхівок пошкоджені різною мірою. сто дев'ять зруйнованих шкіл, стільки ж дитсадків, а також понад півсотні пошкоджених ворожими снарядами медустанов. Такими є наслідки російської агресії у Харкові. Та міський голова Ігор Терехов давно запевнив, що Харків відбудують, зроблять сучаснішим та більш технологічним. І четвертого квітня на форумі мерів ООН у Женеві звернувся до британського архітектора з проханням допомогти з реконструкцією міста.
Российские агрессоры, наши враги, постоянно обстреливают инфраструктуру, э, жилые микрорайоны города Харькова. И тем не менее мы с верой, надеждой и оптимизмом смотрим в будущее.
And uh, in spite of all this, we are looking in our future with a great hope and prosperity.
И я э, безмерно благодарен вам, господин Лорд, за то, что вы взялись за э, такое нелегкое, но необходимое дело – это создание генерального плана будущего города Харькова.
Відкриті простори, використання скла, металу, а також багатофункціональність – це те, чим вирізняються проєкти Нормана Фостера. Серед його найвідоміших робіт – хмарочос у Лондоні, віадук Мійо на півдні Франції і Apple Park, штаб-квартира компанії Apple у Каліфорнії. Та сам архітектор вважає, що саме відбудова Харкова стане найважливішим проєктом у його кар'єрі.
As an aside, I think the, um, for me, the, the interesting thing about Kharkiv is its unusual combination of culture, education, and industry.
Для мене чому цікаво працювати з Харковом? Бо це незвична комбінація культури, науки і промисловості. Це буває рідко.
Уперше деталі генплану Фостер розкриває на зустрічі із Ігорем Тереховим. Спадщина, промисловість, житло, науковий квартал та річки – це основні частини проєкту. Усе розробляли спільно з найкращими харківськими архітекторами та фахівцями. Як зазначає Фостер, під час реконструкції збережуть усі історичні особливості міста, але реалізують і найкращі світові проєкти, перевірені часом. Та першочергове завдання – відбудова житла. Архітектор зазначає, провели опитування серед містян, аби зрозуміти, що вони хотіли б змінити у своїх домівках. В анкетуванні вже взяли участь більше шістнадцяти тисяч людей.
They like their neighborhoods, but they are perhaps critical, like many people in, in housing, of the standards.
Більшість були задоволені своїм житлом, але були моменти щодо того, як вони хотіли вдосконалити райони, де вони мешкають.
They, they like them to be improved.
Багато людей казали, що складно добиратися кудись, але я можу поділитися досвідом, як можна жити в одному районі, де вся інфраструктура в одному місці, поряд.
I can explain how that could happen um, in a way where the residents do not have to leave their homes.
Усі будинки можна відреконструювати, наблизити їх до європейських стандартів, зробити сучасними та енергоефективними. Роботи зможуть проводити навіть без виселення людей. Також Норман Фостер згадує, що у квітні мер попросив зробити акцент на науці та її поширенні. Тоді замислилися над створенням об'єкту, де вона активно розвиватиметься. Врешті вирішили, що найкраще місце для наукового парку – територія ринку Барабашово.
So we should create a neighborhood with the university, and the neighborhood should have housing.
Ми повинні створити місце з університетами, з будинками, із місцями для відпочинку, із зеленою зоною.
It should be a new quarter, a science-based quarter of the city.
Ну і, звичайно, із ринком.
With the market, yes.
Він там має бути.
<laughs> With the market reborn. With, with the market.
Цей парк привертатиме увагу багатьох фахівців і навіть туристів, запевняє Фостер, а також розвиватиме високотехнологічну промисловість, центри дослідження та стартапи. Це стане основою пілотного дослідження, поштовхом до відновлення індустріальної бази міста. А одну із головних споруд наукового парку відбудують за проєктом самого Фостера.
То, що зараз ми обсудили з лордом Фостером, то, який він бачить генеральний план розвитку міста Харкова, це вражає.
And that what we discussed it today with Lord Foster and the vision, this new vision, the new vision for Kharkiv City, it's a very uh, tremendously important.
І я хочу, щоб ми створили все це. І після нашої перемоги ми будемо восстанавливати інфраструктуру міста Харкова і много нового, що появиться у місті, і це місто майбутнього.
And you know, I want to create this all. I want to have the result and all the initiatives that we have today discussed. We will together then um, uh, reconstruct the infrastructure of Kharkiv and of
Крім того, у планах перетворити шестикілометрову смугу між річками Харків та Немишля на екологічний, пішохідний та велосипедний простір. Ніколь Костенко, Ігор Мартиненко, Харьковские известия.